Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні от мав зустріч зі своїм вже, можна сказати, другом і підписником, надію, що підписником мого каналу Віталіком Шумбором з міста Кременець. Вітаю тобі, Віталіка. Вже, як пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я вам мав відеоогляд, показував відеоогляд телефону Motorola Moto E6 Play. Це саме <clears throat> від, ну, ці телефони, тут в цьому посилці, ти можна сказати, телефони саме від цього Віталіка. Ми от списалися, він дещо мав для мене, мені потрібно для одного з наступних, анонсую, для одного з наступних відео. І один з цих, о, можна сказати, це запчастина. Ну, побачите. Тако. Нині мав зустріч, от він мені надіслав. Ну, як надіслав, ми зустрілися, він мені. Ота порожня коробочка. Він дуже гарно запакував, мені це дуже імпонує, коли людина дуже відповідально відноситься до усього. Не лише до, наприклад, ремонту, а взагалі відповідальна в житті. Ось. Оце саме найголовніше, що мені було потрібно. Чому скажете? Що це скажете? А це саме плата до телефона Samsung A50. Ось в наступному <coughs> відео. Це буде от ремонт цього A50. В ньому така фішка. Вставляєте на зарядку, запалюється кулечко, що зарядка пішла. Телефон потім навіть не спілося навіть написати, скільки там процентів, можна написати 0% і зразу пише Samsung, Nokia і все. Він просто висить. Мені сказали, що раніше, що це, скоріш всього, прошивка злетіла, або навіть найбільш вирогідніше, мені такий вже, можна сказати, гуру по ремонтах, сказав, що це просто процесор покинув чат. Цей телефон мого друга Славіка Лукавого. Вітання тобі, Славік. Вірніше, Ярослава, вибачаюся. І він же в мене практично півроку лежить. Що я не тільки по інтернету не шукаю, всі телефони А50 з такою проблемою. Постійно відмирає плата. Можливо, чи це, можливо, бюджетний клас, але Motorola, наприклад, в такому, ну, це телефони практично скільки, грубо кажучи, 2 роки. І Motorola ще старіші, і вони працюють. Ну, видно, навіть, значить, процесор не надто якісний, можна сказати, стоїть тут.
І отже, Віталіка Шумбара було така плата, він казав, каже, що це телефон його друга був, який кілька разів вже бився, бився, але в результаті просто-напросто його розібрали. Він каже, в мене така плата лишилася. <coughs> Вибачаюся. Можливо, тобі послужить і, можливо, вона буде робоча. Ну що ж, в наступному відео ми будемо ремонтувати оцей телефон. Відклеїмо сторону. Добре, таку поставлю, щоб, не дай Боже, телефон не поламати. Ну, плату не поламати. Це буде в наступному відео. І от цей телефончик він так само бонусом дав. <coughs> Йому за ці плату, за цей телефон віддав смартфон ZTE-шку. Він не включається. Я кажу, може, в тебе це вийде. Він також, він, до речі, він займається вантажопасажирським перевезенням по країні і в Європі, та саме на Італію. Якщо комусь потрібно, ну, так само можете звертатися. А його хобі є так само ремонтувати телефони. Тобто, отаким, ну, молодець хлопчина. Від мене тільки респект. Чоловік, молодий чоловік і має і професію, і роботу, і хобі таке чудове. Це тільки похвально. І мені дав такого Motorola E7 Power. Він, правда, казав, каже, це може бути тобі як донор, тут без батарейки. Слава Богу, що це шлейф вірваний, це тільки шлейф під сканер відбитка пальця, ну, ним практично ніхто не користується. І каже, тобі, можливо, буде донор. Я кажу, якщо тобі вийде його реанімувати, я буду тільки радий. Ну, він так сказав, каже, можливо, він тобі донор буде. Ну, я попробую його повністю реставрувати, підкинути батарейку і запустити його. Ось таке вийшло у нас, можна сказати, лайтове відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.